Дім – це не просто стіни, це місце сили, це місце, де формується ваш настрій, де ваш спокій зберігається і навіть здоров'я. Ви знаєте цю фразу? Вдома навіть стіни лікують. Розкажу історію мою особисту з сукнею. Це була дуже красива червона сукня, вона мені пасувала, вона прекрасної якості. Але одягнена вона була в той день, коли я дуже гірко плакала. І після того я тричі намагалася її одягнути. Я міряла її, дивилася, ну все, клас, іду. І я не могла вийти з дому в ній. А потім мені приходить така світла думка, а що якщо я комусь подарую? Боже, яке для мене це було щастя, що я можу, просто віддавши цю сукню, яка для мене капець, яка ненависна, подарувати радісний вечір. Є речі, які не, не одяг, наприклад. Наприклад, якісь подаруночки, які, по суті, вам в домі не потрібні. Вони несли той важливий енергетичний, такий емоційний посил в момент дарування. От ви прийняли його, пораділи і все, і забулися. По факту, фізично ця річ не потрібна. Що з такими речами можна робити? Подарувати, віддати, продати, викинути в кінці кінців, якщо це щось геть не підходяще вам. Що ви хочете пам'ятати? Зробіть фото в галереї телефону. Так, з чого починається порядок у гардеробній? Найперше – це ревізія речей. В цей момент треба відключати, скільки це коштувало, а схудну, а поправлюся. На город скільки? Три луки чи сім? Вирішуємо, скільки їх потрібно, все інше позбуваємось. Є класне правило: одна річ увійшла, одна покинула дім. Після того, коли ви вигорнули все з своєї шафи, розсортувати речі по сезонам. Далі ми виділяємо окреме місце для кожного типу речей. Офісний одяг, кежуал, вечірні наряди, аксесуари, білизна, спортивний одяг – все це, кожна ця категорія має мати своє місце вдома. Регулярно проводити переоцінку. Класно, що ми живемо в Україні і в нас сезонність є. Це насправді класно. Уявіть собі, що в нас було постійно літо, і ми б взагалі не заглядували до своїх речей. Оксамитові, флоковані. Вони тонесенькі, достатньо довговічні. До речі, взяла свої особисті вішаки. Є люди, які переживають і кажуть, що вони затираються, запилюються. Цим вішакам вісім років. З ними нічого немає. Ви складаєте половинку стопи, половинку стопи. Дуже важливо, щоб резиночка не залишилася ось тут, а щоб вона була вільною. Ще раз навпіл.
Сюди можна ще одну сунути, ні?
Можна, можна.
А можна?
В таких органайзерах можна складати не більше двох речей в комірку.
Ага.
Косметичку я вже розказувала, що дуже класно, коли вона прозора. Коли ви бачите вміст, що в ній є. Я хочу, наприклад, олівець, олівець для кутикули. Я не риюся, де ж там той олівець для... Я реально не бачу. Реально не видно. А так я збоку бачу, хоп, і дістала зразу ж. Щиро, щиро дякую усім, хто сприяв проведенню цього майстер-класу. Тій людині, яка побудувала цей неймовірний житловий комплекс, яка організувала цей простір креативний. Сапаєву Бахтіяру Сабіровичу. Я вдячна співробітникам, усім. Жанні Петрівні, якої зараз немає з нами, Людмилі, Юлії, Вікторії. І всім, кого я не бачу, хто буде прибирати після нас. Я теж вдячна. Я вдячна моєму чоловіку, тому що саме завдяки йому прямо зараз я тут, а він з дитиною. І я вдячна кожному, кожному, хто прийшов сюди, бо це для мене дуже цінно, так як це мій перший живий майстер-клас. Дякую. Хто хоче фото?
Я хочу подякувати щиро Вікторії і взагалі всім організаторам цього майстер-класу, тому що, по-перше, дуже була тепла атмосфера, багато такої цінної інформації, практичної, не лише теорія, а саме практика. І такі лайфхаки дуже цінні були представлені на цьому майстер-класі, тому просто загорілася тим, аби вдома зробити розхламон, все скласти по поличках і прямо так надихнулася. Це дало такий поштовх до, до дії, по-перше, а по-друге, з'явилася така надія, що після цього точно буде якесь, знаєте, щось новеньке, щось, якась нова хвиля піде в розвитку. Так що я дуже дякую за цей майстер-клас, він просто неперевершений, і емоційний, і позитивний, і інформативний, і цікавий. І дуже дякую всім організаторам і спікеру просто низький уклін. Дякую.
Відчуваю себе натхненно, і присутні дівчата просили ще одного майстер-класу по іншій зоні. Обрали, що інша зона буде кухня і документи. Це та безодня, з якою я допоможу справитися. Тому запрошую, уже дев'ятнадцятого червня я проведу майстер-клас по двом зонам – кухня і документи.